За створений орган,
Це включення присвячено технічній проблемі, пов'язаній з тим, що система «Рада» іноді, як кажуть, краде голоси у народних депутатів України. Ще задовго до повномасштабного вторгнення я просив врахувати ці моменти і дозволяти народним депутатам захищати свій голос у разі технічних проблем, через які голос не зараховує систему.
Ви, ніхто ж з вас не відповість, скільки коштів з бюджету витрачено на фінансування Бюро економічної безпеки, скільки економіка України втратила із-за того, що не працювало Бюро економічної безпеки?
Ну, на жаль, відповідний законопроект не був винесений в зал. І час від часу, або навіть систематично, колеги, народні депутати, і я в тому числі, опиняємося в ситуації, коли ти голосуєш, але твій голос не зараховується, і ти не можеш ніяким чином захистити свій голос,
І в кінці кінців, хто має відповісти за той тиск на бізнес, який здійснював даний орган ще більших традицій податкової політики, якої існувала за НАЗК. Сьогодні я дуже вважаю, а ми не змогли прийняти закон про цей орган.
який представляє в даному разі не лише мою позицію, а позицію виборців, які мене обрали і уповноважили представляти їх в Раді.
Так, ми змогли. Бо перед тим, як приймати закони, треба давати собі, по-перше, відповідь, чи зможете ви імплементувати ту чи іншу здорову ідею так, щоб цей орган запрацював і приносив користь державі, а не створював лише на папері
Ну і сьогодні знову система вкрала у мене один голос. Зараз я покажу. Ми
і реформи робити, а насправді приносив державі ще більше збитків, ніж втрат чи прибутків.
розглядали правки, пропозиції, точніше, президента України до заветованого ним законопроекту земельного.
Не поясню зараз конкретно, чому це закон не про перезавантаження як створює сказав за 8, який веде роботу Ви знаєте з правління тимчасових роботи органів, що до всіх змін
Ось я показую. Це пропозиція номер 8. Я в залі, я голосую. Ну, ясно, що всі сусіди бачили це. І ось я показую в цей час, при тому, що я і утримував, зараз утримував
це не перезавантаження, а лише переатестація працівників.
лівою рукою
І цьому присвячений весь проект закону про який ми зараз Саме головне, що мене вражає, що навіть з елементарних СМІ, що стосується переатестації, ми мали купу проблем, спорів, протягнення роботи засідань комітету, тому що навіть визначити членів і кількість конкурсних комісій, атестаційних комісій, кадрових комісій неможливо.
сенсорну кнопку, це теж, до речі, дурість, яку запровадили, незрозуміло для чого. Я там жартував колись, що ще б носом змусило нас там утримувати кнопку. І ось під час голосування за восьму пропозицію президента, я вам покажу, голос мій не був зарахований.
Уявляєте, це велика проблема. Боротьба Офісу президента з тими активістами, які проводять ці питання.
Бачите, тут зазначено, що я нібито не голосував, нібито.
На жаль, в черговий раз, навіть після тих змін, з якими погодилися представники фракції «Голос», які далі не прийняти цей закон, і не маючи спровадили зауважив, що все життя витрачається на внесення змін до бюро
А насправді я голосував, просто система дала збій в цій ситуації і голос не зарахований. Це не є проблемою В сенсі підтримки цієї пропозиції президента, тому що вона набрала необхідну кількість голосів в даному разі. Але це проблема, що це фундаментальна проблема, що народні депутати не мають можливості захистити свій голос в залі. В законопроекті, яким я пропонував вирішити це питання, зазначалося, що після оголошення результатів голосування світилося би на табло, світилися ті, які присутні, але де написано «не голосував», так, тобто зазначено. І тоді, якщо присутній хоче, ну, тобто якщо система просто вкрала у нього голос, тобто він голосував, він чи вона, народний депутат, а система просто не врахувала, тоді депутат піднімає руку і просто за кілька секунд просто каже за, проти або утримався. Одне слово, так? І голос відповідно додається. Якщо це була позиція народного депутата, тобто не голосувати, тоді просто мовчання і поїхали далі. Так, да? Тобто це технічно, якщо прийти голосування, коли немає технічних збоїв, а просто люди не голосували, то це просто займає там, ну, 10 секунд, грубо кажучи, зайвих, скажімо так. Приблизно, так? Засвітило на екрані, якщо ніхто не відреагував, поїхало далі. Але зате це давало б можливість тим сумлінним, свідомим депутатам, які не хочуть, щоб система викрадала голоси, можливість була б просто захистити цей голос. На мою думку, це було дуже важливо, але, на жаль, так цей законопроект не був винесений в зал, і так ця проблема і не вирішується. І от сьогодні знову той день, коли у мене, як у одного з найбільш дисциплінованих народних депутатів, у мене показник голосувань взагалі другий за всю каденцію після Олександра Абакумова, система знову вкрала один голос.
А хто ж буде проводити переатестацію?
Підтверджую своїм виборцям, що немає такого, щоб я був в залі не голосував, це просто технічні проблеми, які, на жаль, в чинному законодавстві, в чинному регламенті неможливо вирішити. Але все-таки це просто технічна проблема, ну, для мене це важливо, як для дисциплінованого депутата. Звісно, що людей цікавить суть, але уявіть собі, що, до речі, сьогодні той законопроект, до якого президент подав 18 пропозицій, Одна з його пропозицій не набрала 226 голосів, і за регламентом в цій ситуації для того, щоб законопроект все-таки був проголосований і став чинним, треба було подолати вето президента і набрати 300 плюс голосів, да, тобто конституційну більшість. Не вистачило декілька голосів, і той законопроект
Інституційної спроможності
залишився заветованим. Ну і потім наступним голосуванням, до речі, вже 301 голос, цей законопроект був відправлений на повторну підготовку там до розгляду в залі. Але уявіть собі, я от не пам'ятаю, скільки саме було голосів, коли пропозиція не пройшла, але уявіть собі, що ось такий важливий момент, що закон міг стати з пропозиціями президента вже чинним, не став через те, що, наприклад, декілька колег просто не спрацювала кнопка, просто технічна проблема. А якщо б дослухалися до тих моїх чисельних прохань врахувати це і дозволяти депутатам захищати свій голос, то цього би не було. Кожен спокійно, кого не спрацювала кнопка, уточнив би свою позицію на кілька секунд і пішли би далі вже точно з коректними результатами голосування. Це важливо для того, щоб голосування відображало справді позицію присутніх в залі депутатів, а не просто позицію, скориговану якимись технічними проблемами. От про це мова. Взагалі бажаю добра найкращого всім добрим людям і швидшого повернення до мирного життя. Якщо тут є якісь запитання, якісь коментарі, то я відповім, зайду в коментарі. Дякую, найкращого. Переключаюся на роботу, слухати колег, які виступають по законопроекту 10439, який зараз розглядається.